У ході останніх політичних подій ситуація із проведенням зовнішнього незалежного оцінювання довгий час залишалася незрозумілою. Численні питання щодо місця, часу та деталей проведення тестування весь час виникали у абітурієнтів. У результаті тестування для випускників Донецької та Луганської областей знову перенесли. Цього разу до інших областей. Міністерство освіти та науки України не дозволило проводити тестування в областях, де проходить антитерористична операція. Про причини відміни тестування здогадатися може кожен. Писати тести у той час, коли поряд лунають вибухи та летять кулі, не дуже зручно та приємно. І доки випускники усіх шкіл України вже складають зовнішнє незалежне оцінювання, випускники Донеччини перебувають в очікуванні. І отут виникає головне питання. Чому Д Н Р не турбується про своє майбутнє покоління? Мабуть, тестування не є нагальною проблемою для нинішніх захисників исконно русских земель. Але війна війною, а вступ до В Н З за розкладом. Але тут виникає нова проблема. Вступна кампанія до В Н З триватиме з першого липня і продовжиться до кінця місяця. Багато абітурієнтів бояться таки не встигнути подати документи. Влада обіцяє вирішити цю проблему. Але чи варто довіряти таким планам, коли навіть поїздка з області уже є проблемою? Натомість Міністерство освіти та науки України пообіцяло забезпечити вступників із Крима, Луганської та Донецької областей гуртожитками на час підготовки та проведення додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання. А от у ЗМІ вже шириться паніка про те, що цього року В Н З Донецька не наберуть достатню кількість вступників. Адже все більше абітурієнтів говорять про те, що вчитися у міфологічній та ніким не визнаній Донецькій республіці не дуже хочеться. Окрім того, навіть бакалаври говорять про те, що вчитися на п'ятому курсі своїх В Н З не планують. Пояснюють це просто, хочуть бути впевненими у завтрашньому дні. Вступати планують до Києва або Львова. Самопроголошена Д Н Р у одному із інтерв'ю зазначила, що сподівається на те, що воєнні конфлікти на Сході ніяк не вплинуть на вступників та випускників Донбасу. Вони також сказали, що у них все готове для З Н О. Цікаво, а як вони готувались? Як до свого референдуму? Підходь, хто хочеш, пиши, що хочеш. Луганська Народна Республіка пішла ще далі. Вони взагалі заявили, що у труні то З Н О бачили і їх абітурієнти зможуть вступити у В Н З просто за іспитами. Цікаво буде подивитись на батьків фанатиків республік, які послухаються і не відправлять своїх чад на оцінювання. Вони, певно, дуже злитимуться на сепаратистів, чекаючи наступного вступного року. Та й кому потрібен диплом про закінчення В Н З невизнаної території?
Цьогоріч зовнішнє незалежне оцінювання стало справжнім випробуванням не лише для абітурієнтів. Хвилюватися доводиться за елементарні речі, за безпеку вступника, місце та процедуру проведення тестування. І доки паніка поселяється в головах абітурієнтів, Донецька Народна Республіка всіляко намагається встановити власний контроль. Шкода, що у псевдопатріотичних іграх страждають випускники, адже вони ще голосувати то не можуть, а їм вже доводиться переживати всі ці труднощі.